Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Так, ю п'ять. п'ятнадцятий рік, в Ісландії, шістнадцять дев'ятсот доларів, шістдесят п'ять миль пробігу. Фіксую він-код. Так, світлий салон, старт-стоп, пам'ять сидінь. Кому цікаво, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Так, дві тисячі сьомий рік, Німеччина, два і два дизель в рідній фарбі, повний привід на автоматичній коробці передач за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Шкіряний салон. Так, кому цікаво, телефонуйте. Hyundai Tucson. сто дев'яносто пробігу, два і нуль бензин за ціною шість вісімсот доларів. Сірий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kadjar. Свіжа пропозиція. двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, двадцять триста доларів. Комбінований салон. Автоматична коробка. Такий варіант. Audi к'ю п'ять. одинадцятий рік, два і нуль бензин, сто тридцять п'ять пробігу, дванадцять п'ятсот доларів.
Світлий шкіряний салон. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. сімнадцятого року, два і нуль дизель, сто тридцять пробігу оригінального. Автоматична коробка за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Є багато, бачу, сервісної документації, потрібно дивитися. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Так, Ford Kuga, офіційний автомобіль. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, один і п'ять дизель за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Так, Audi к'ю п'ять. По опису автомобіль чотирнадцятого року, без підфарбувань, двісті двадцять пробігу, за ціною п'ятнадцять вісімсот доларів. Фіксуємо він-код. Коричневий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Так, два і нуль дизель, повний привід на автоматі за ціною, за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. сто сімдесят чотири пробігу. Це автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Шкіряний салончик. Такий варіант, друзі. нісан кашкай. дві тисячі дев'ятий <clears throat> рік, один і п'ять дизель, двісті сорок пробігу. Е, камера заднього огляду присутня. Вартість авто дев'ять сімсот доларів. Так, звичайний тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Тігуан друге покоління. Так, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три пробігу, два і нуль бензин, повний привід, сімнадцять двісті доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль бачимо. В хорошій комплектації, кому цікаво, телефонуйте. Honda сі ар ві, чорний колір. тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, два і два дизель на автоматі за ціною двадцять тисяч сімсот доларів.
Чорний шкіряний салон, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Audi к'ю п'ять, чорний колір, п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, двісті сорок пробігу на автоматі, повний привід за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів. Так, старт-стоп, пам'ять сидінь. нісан кашкай. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат з шестиступеневою коробкою передач, сто вісімдесят дев'ять пробігу, без підфарбувань, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон бачимо. Гарні легкосплавні диски. Такий варіант. Volkswagen Touareg. Так, автомобіль в Ерлайні, чотирнадцятий рік, три нуль дизель, сто вісімдесят кіловат, автоматична коробка, заявлений пробіг двісті сімдесят дві тисячі. Авто без пневмо, за ціною двадцять сімсот доларів. Так, кому цікаво, фіксуємо він-код. Так, світлий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім, дуже красива машинка. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, Aisin, до речі, тут. Е, так, вісімнадцять дев'ятсот доларів по вартості. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у продавця. Toyota рав чотири, два і п'ять бензин, сімнадцятого року випуску, це сімдесят тисяч пробігу, безключовий доступ, шкіряний салон, підігрів сидінь, асистенти, шістнадцять дев'ятсот доларів. Контакти ось тут. Він-код також покажу. Так, друзі, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Досить велика рідкість на авторинку в Луцьку. Дуже малий вибір таких авто. Тому, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять, чорний колір. Автомобіль одинадцятого року, сто вісімдесят чотири пробігу, вартість авто тринадцять п'ятсот доларів. Так, двигун тут у нас два і нуль дизель, коробка механічна. Так, шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль. Механічна коробка передач. Шкода Кодіак. В комплектації Scout. двадцять перший рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Повний привід, автомобіль з Німеччини без підфарбування, оригінальний пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. тридцять чотири долари по вартості. тридцять чотири тисячі, я думаю, що зрозуміло. Комбінований салон, такий з елементами алькантари. Дуже гарно виглядає. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Fiat Freemont тринадцятого року, два і нуль дизель, сто тридцять, сто двадцять п'ять кіловат, двісті дев'ять пробігу, семимісна версія. Вартість авто тринадцять п'ятсот доларів. Шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте у продавця. Mazda C X п'ять. шістнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят чотири пробігу, п'ятнадцять вісімсот доларів. Mazda C X п'ятдесят. Так, двадцять четвертий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка за ціною двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу він-код також. Такий салон автомобіля.
Kia Sorento. Так, ось такий автомобільчик. Це одинадцятий рік, сто шістдесят два пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, семимісна версія за ціною п'ятнадцять двісті доларів. Бачимо, є сервісна історія, шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника.